До триста шістдесят шостої річниці перемоги військ Богдана Хмельницького у битві на Жовтих Водах пройшов перший всеукраїнський фестиваль козацького традиційного та бойового мистецтва «Герць», організатором якого виступив Інститут підприємництва «Стратегія». Фестиваль розпочався яскравим дійством – парадом вишиванок, у якому, окрім жовтоводців, узяли участь гості з інших міст різних областей України.
Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і місити не виоре на дні моря поле.
Ми з Верхньодніпровського району. Ну, тут і прихильники, тут і члени партії, просто патріоти, фактично, можна так сказати. Приїхали підтримати перший раз. Тут багато наших друзів. Бойовий гопак, у нас теж школа бойового гопака. Будемо разом розвивати українську культуру.
Традиційно марш стартував від початку вулиці Богуна, де сформувалася колона близько зі ста п'ятдесяти осіб. Більшість з учасників параду представляла молодь, хоча були присутні представники більш зрілого віку. Дівчата й жінки в українських вишиванках, дехто прикрашав волосся стрічками й квітами, а хлопці й чоловіки, крім вишитих сорочок, одягнені у шаровари, підперезані кушаками. Більшість учасників маршу в руках тримала національні прапори жовто-блакитного кольору. Колону очолили представники Жовтоводської школи бойового гопака «Лицар волі». Скандуючи лозунги про єдність України, вірність державі, співаючи українських національних пісень, учасники маршу пройшли вулицями міста до пам'ятника героям визвольної війни.
Ми сьогодні зібралися для того, щоб вшанувати пам'ять наших воїнів, козаків, які триста шістдесят шість років тому, шістнадцятого травня, перемогли в жорстокій битві окупантів. І хоча козаки були погано озброєні, і десять років Річ Посполита не знала жодного повстання, тому що козацтво було знекровлене. У козацтва не було гармат, майже не було вогнепальної зброї. Їх називали дейнеками, голотою, тому що в перший бій вони йшли часто з кілками в руках. І вони розгромили крилатих гусарів, гордість Речі Посполитої, важку кавалерію, якої не було рівних в Східній Європі. Це люди були мужні духом і з великим серцем. І ми повинні бути гідними нащадками наших предків і також боронити честь, волю, свободу вільного народу. Час повторюється. Україна мала своїх героїв в сімнадцятому столітті. Вона має своїх героїв і зараз.
Славними нащадками козацького роду, козацької звитяги і слави є Небесна Сотня, є юнаки і чоловіки, які зараз боронять Україну на Сході і Південному Сході. І я певний, що переважна більшість людей, які тут знаходяться, також готові стати в лаву в обороні рідної України. Дорогі мої, вітаю вас із святом! Бажаю вам наснаги, бажаю вам здоров'я, бажаю, щоб патріотичний вогонь, який горить в ваших серцях, ніколи ні на секунду не згас. Будьте здорові, шануймося!
Учасники параду поклали квіти до пам'ятника на знак вшанування загиблих у визвольній боротьбі і заспівали національний гімн України. Після чого свято продовжилось на майданчику футбольного поля, куди були запрошені не тільки учасники параду вишиванок, а й усі бажаючі.
Я радий вітати тих, хто вирішив прийняти участь у нашому фестивалі. Для тих, хто сьогодні перший раз, я хочу сказати, що це вже другий фестиваль, який проводить стратегія спільно зі школою бойового гопака. Я хотів би побажати всім сьогодні святкового настрою, а тим, хто зійдеться в двобої лава на лаву, перемоги. Всім святкового настрою, всіх зі святом. Слава Україні!
Закохана у волю, закохана в життя, знала і недолю, стерпіла забуття. Так хочу сонцем гріти, цвісти для всіх людей, вогнем завжди горіти в серцях своїх дітей. Нехай квітує Україна в духмяних сонячних садах, нехай співає вся родина, наш оберіг у всіх віках. Прирідною хай буде доля, не буде заздрості зла. Цінуймо, браття, нашу волю, нам треба жити для добра. Цінуймо, браття, нашу волю, нам треба жити для добра.
Всеукраїнський фестиваль «Козацький герць», а взагалі-то ми пишемо герць, тому що інших герців, ніж буває в природі. Це в перекладі означає поєдинок. Проводиться на честь річниці перемоги військ Богдана Хмельницького в битві на Жовтих Водах. І е, задумалось це свято рік тому.
Скажімо так, більш-менш спокійні часи для України. Тому розраховувалось, що буде в рази більше людей. А деякі команди знімалися буквально за день, за два, тому що дуже багато бійців пішло до лав Національної гвардії, чергує зараз на блокпостах або записалися до територіальної оборони. Також багато чоловіків по мобілізації зараз пішли до війська. Вони, на жаль, не змогли приїхати. Але приїхали наші побратими з інших міст.
А хто представляє нас?
Наша команда така солянка, тут увійшли студенти, і випускники, і викладачі Інституту підприємництва «Стратегія». Тут війшли козаки, бойовий гопак, лицар волі виставив своїх бійців. Є представники Жовтої сотні, патріотичних організацій міста і просто чоловіки, які прийшли з дітьми відпочивати і виявили бажання стати в лаву і спробувати, як воно є.
Які е, ще заходи можна побачити на фестивалі, окрім е, битви лава на лаву?
Бої лава на лаву – це родзинка свята завжди. Вона під фінал проводиться. А так, виступи фольклорних колективів, виставки художників, як дорослих, таких вже маститих, так і початківців, дітей. Там ви могли змогу побачити ці малюнки. Бойовий кінь з таким добрим характером. Під кінець лави буде готовий козацький куліш, який зараз готують. Виставка зброї, виставка майстрів, виставка продаж вишиванок. А все це можна придбати або подивитися, пофотографуватися. Ну, взагалі, такий захід, я вважаю, що потрібен для наших жовтих вод. Він не такий неформальний, у нас немає такої чіткої такої спрямованості якоїсь чи партійної. Головне, щоб люди були патріотами.
Е, Скажіть, а хто ж є організатором такого чудового свята?
Організаторами виступає «Стратегія», власне, і кошти вклав школа бойового гопака «Лицар волі». І нам допомогли фінансово, звісно, там зняти проморолик фестивалю організація В О «Свобода». Тобто люди зробили добре діло і, і довольні.
Чи буде продовжуватись така гарна традиція?
Звичайно, будемо живі і будемо, дасть Бог, в Україні стане все більш спокійно, і гості будуть приїжджати, а не стояти на блокпостах і носити автомати в армії.
Дякую.
Як ми могли переконатись на власні очі, свято дійсно вийшло у козацькому традиційному дусі. Любителі гострих відчуттів мали можливість не тільки роздивитися справжню лицарську зброю, а й купити собі, й одразу придбати вишиванки, що були запропоновані поруч на виставці продажу. Майстри з декоративно-прикладного мистецтва, які завжди потішили око саморобними витворами, а маленькі художники, що брали участь у конкурсі малюнку «Українське козацтво очима дітей», справили враження навіть на маститих художників, за що й були нагороджені під час фестивалю дипломами. Крім того, концертна програма, підготовлена навчально-виховним комплексом «Перспектива», вкотре довела, скільки талановитої і обдарованої молоді в нашому місті.
Всім завжди кажу з гордістю, що я з квітучої величної країни. Я люблю мою країну, Україну, за гостинність і красу твоїх земель. Я люблю мою країну, Україну, за тепло і за любов в серцях людей. Я люблю мою країну, Україну, за мелодії і за твої пісні. Я люблю мою країну, Україну, і до тебе завжди хочеться мені.
За результатами голосування журі кращі виконавці були нагороджені дипломами за участь у фестивалі. Захоплюючими були показові виступи маленьких вихованців школи бойового гопака «Лицар волі». Серед козачак ще й одна козачка. Однак більш за все глядачі, звичайно ж, чекали на битву лава на лаву.
Бій лава на лаву – це старовинна козацька забава на Січі в сімнадцятому столітті і навіть раніше. Бій лава на лаву давав можливість козакам згуртуватися і діяти в бою. Виходили битися куріннями, сотнями і полками навіть. У нас же ж правила прості в лаві. Так як зустрічаються друзі, побратими, то завдання однієї лави просто виштовхати іншу лаву за ту рису, з якої вона стартувала, коли починалися змагання.
Приготувались. Бій! Стій, стій! Стій!
Бій! Стій! Є переможець.
Стояв спекотний день, але на те я не зважав. Я був серед людей, серед емоцій і бажань. Крутилась голова і перехоплювало дух.
Спину рівніше поставте.
Відчував кожен подих, кожен рух. Та хто вона така?
На цьому святі наші найменші і найуспішніші учні.
Про школу бойового гопака «Лицар волі» розповів її керівник Максим Пошедін.
Починав її очолювати Левинець Ярослав Анатолійович, я являюся його учнем. Після певних обставин я очолив цю школу. З дитинства тяга була до всього козацького, полюбляв історію і шукав щось рідне. Перевагу, в першу чергу, це те, що воно наше. Воно виховує, в першу чергу, українців, патріотів нашої держави, які хочуть її будувати, робити її могутньою, незалежною, сильною.
Також Максим розповів, чому ще навчають у школі.
Історії, правила поводження, кодекс лицарської честі українця, козака, воїна, чому ще вивчаємо? Побратимству, дружби, ну і таких світлих якостей людських. У нас існує, як у всіх бойових мистецтвах, рівні майстерності. В бойовому гопаку їх існує сім. Тобто у нас є певні умови, тести, на які здають діти, там фізична, технічна, також, як ви бачили сьогодні, це володіння традиційною козацькою зброєю, артистизм, ну, акробатика, це все ми розвиваємо, тобто творчо, ну і лідерських якостей. Тому що ми не тільки б'ємо морди, як кажеться, а ще виховуємо в такому культурному напрямку і духовному. Хотілося б подякувати Чорному Олександру Олексійовичу за те, що нам предоставив польову кухню і всяке, всіляко допомагав нам. Також хотілося б подякувати кухару нашому, який теж є працівником Ем Че Ес. Продукти від Куліша. Нам, у нас такий чоловік, Труш В'ячеслав, який нам вислов спонсором став, закупив куліша, тобто каші, і м'яса, і все, що потрібно на куліш.
Готові? Працюємо! Підтримуємо, підтримуємо хлопців!
Але він не знав, що є ще народ російський. Жили собі добре дне, та радянська влада взяла та й народ тоді братами назвала.
Одночасно працює команда.
Маєм Київ ми столицю, Україну мати, і не треба москалі нам тут заважати. Вова Ленін раз напився, бо хотів погуляти, з моїм руху наробив, вистрілив з гармати. Ну а рано з бодуна виліз на трибуну, і з обдертих він створив червону комуну. Маєм Київ ми столицю, Україну мати, і не треба москалі нам тут заважати.
Стараємося, стараємося! Ще трошки. Є чиста перемога з рахунком три нуль перемагає команда гостей. Підійдіть сюди.
Ей ви, козаки, прийдіть і заберіть свого бойового коня. І шаблі.
Покажемо старшим, як потрібно змагатися.
Звісно, покажемо.
На поле виходять змагатися найсильніші бійці нашого товариства.
Ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, два дубки, та й злися до кубки. Ой, на горі два дубки, два дубки, та й злися до кубки. Вітер дуба хитає, вітер дуба хитає, вітер дуба хитає, хитає, козак дівку питає. Ой, дівчино, чия ти, ой, дівчино, чия ти, ой, дівчино, чия ти, чия ти, а чи вийдеш гуляти? Ой, дівчино, чия ти, чия ти, а чи вийдеш гуляти? Ой, не питай, чия я, ой, не питай, чия я, ой, не питай, чия я, чия я, вийдеш ти, та вийду я. А я батька один син, а я батька один син, а я батька один син, один син, до гуляння хоч би з ким. А я батька один син, один син, до гуляння хоч би з ким. А я донька мамчина, а я донька мамчина, а я донька мамчина, мамчина, цілуватись Ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, два дубки, та й злися до купки. Ой, на горі два дубки, два дубки, та й злися до купки.
Я скажу, що я задоволений тим, що ми сьогодні побачили. Я задоволений тим, які справжні мужні чоловіки були сьогодні в лавах. Як я на початку хотів, наша лава, на жаль, не перемогла. Але всі ми браття. Тому немає переможеного, нема переможця. Є кращі сьогодні. Команда лави, яка сьогодні була кращою, я запрошую.
Дякую всім за підтримку. Чекаємо суперників наступного року.
Школи бойового гопаку «Лицар волі». Давайте привітаємо переможців гучними оплесками.
В кожній лаві, яка брала участь, а їх чотири було у нас в кожній команді, є або випускник, або студент Інституту підприємництва «Стратегія». Не було жодної лави, де такого студента не було або випускника.
Свято вдалося, все було дуже круто. Ми вам дякуємо. Наступного року ми приїдемо і краще підготуємось. І виставимо не одну, а навіть, можливо, дві команди на лаву на лаву. Дякуємо за все. Слава Україні!
І наостанок, як чудове завершення гарного свята, український традиційний куліш, як показали козачата, надзвичайно смачно.